Руслана. Сейчас. Руслана.
Я би хотіла зараз підняти дуже, дуже складне для нас всіх питання. Це питання недовіри до держави. Ще на Майдані в нас виникали величезні проблеми. Ми думали, ну як же ми будемо тепер ставитися до цих назв, цих державних органів і так далі, і так далі. Я би хотіла зараз підняти питання, що питання недовіри до державних структур, можливо, це питання дволиччя їхнього, лицемірства, лукавства. В принципі, якщо ми говоримо, яка критична маса всіх нас принципових, справедливих і які не поступляться ні за яких обставин перед реальними фактами, от, напевно, це і переможе, це доповнення до Ігора, хто буде ламати систему. Так, Ігорцю, саме ми з тобою і будемо її ламати, не повіриш. Я хотіла би зробити заяву зараз, тому що якщо я її не зроблю, мене, чесно, мене просто люди не зрозуміють. У мене зібралася критична вже маса саме на цю тему звернень і від експертів, і від людей простих. Зараз мова піде про падіння гривні. Тому що коли падає гривня, падає репутація України. Я буду користуватися заявою і прочитаю, щоб це виглядало професійно. Ми ставимо проблему падіння фінансово-банкової системи України зараз як пріоритетну позицію. Всі ми є заручники корупції. Ми всі полонені. Ми всі у полоні корупції. Метою майданів була боротьба з корупцією. Наша щира віра в гідне життя. Потрібно відновити віру людей до держави і державних інституцій. Мають прийти позитивні очікування і щодо економіки в тому числі. Треба почати з валюти відновлення довіри до банків. Ми всі, люди і бізнес, заручники знецінення гривні, втрати робочих місць, підняття цін. Яке майбутнє, що з заощадженням? Люди не впевнені, в банках збирають заощадження, які знецінюються на очах. Це що, повернення в 91-й рік? Це не можна терпіти. Криза довіри – основна причина знецінення гривні. За цю кризу повністю відповідальний Національний банк України. Вільне падіння гривні не зупинити без відновлення довіри до Національного банку, курс гривні. Хто винний? Діяльність голови Національного банку Гонтарєва. Сьогодні приклад кричущої непрофесійності і підозр в корупції та сприйняттю відмивання грошей оточенням Януковича. Щодо підозр відмивання грошей навіть відбувся запит Конгресу США щодо діючого керівництва НБУ. Довіра до держави підривається. Це є національна катастрофа. Сьогодні є це час президента і всіх, хто відповідає за це. Це час рішень.
Якщо посадовець не здатний працювати в військових умовах, його треба міняти на того, хто зможе. Інакше в державі буде катастрофа. Неприйняття рішення вчасно – це державний злочин. Нацбанк не виконує жодну свою функцію. Практично НБУ, який відповідає за, згідно Конституції, забезпечення стабільності і грошової одиниці України, сприяє стабільності банківської системи, сприяє одержанню стійких темпів економічного зростання, підтримує економічну політику Кабінету міністрів під керівництвом Гонтарєвої, не виконує жодної з цих функцій. В цьому є і консенсус суспільства, і підприємств, і банків. МВФ відтермінував надання чергового траншу на наступний рік, що свідчить теж про недовіру. Всі заощадження, всі збереження за часи незалежності всіх 45 мільйонів знецілилися, перебувають під загрозою втрати. Це не жарти. Такого морального падіння довіри до держави не можна допустити. Це буде національна катастрофа. Дякую.
Ну, у нас.